Російські війська за останні дні просунулися майже на десять кілометрів у напрямку Добропілля на Донеччині, використовуючи тактику просочення диверсійно-розвідувальних груп. Генштаб повідомляє про проникнення до кількох населених пунктів, зокрема Веселого, Вільного, Рубіжного та Кучерів Яру. Частина груп уже знищена. В Американському інституті вивчення війни зазначають, що Росія не змогла закріпитися на цих позиціях і може зіткнутися із труднощами в утриманні плацдармів. Аналітики пов'язують ці дії з підготовкою до зустрічі Трампа та Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня, коли Кремль буде прагнути подати просування як успіх. За даними Deep State, проникнення відбулося одинадцятого серпня, а президент Зеленський назвав ситуацію на напрямках Добропілля і Краматорська найскладнішою. Українські військові наголошують, що тактика просочення створює лише видимість контролю території, але не означає її захоплення.